Так, дивіться, ще раз повторю, що я вам даю стандартну базову форму, тобто просто прямокутні форми, полочки і форма каркаса стелажа. Да, ну ось він, да, цей зразок вже зібраний. Але ви можете його змоделювати, трошки щось тут змінити. Все ж таки, ви можете змінити форму цієї бокової сторони. Наприклад, мене особисто оцей куточок дуже дратує, я б його прибрала би. Форми, оці форми поличок також, да, можна тут погратися і щось змінити. Ну, тобто тут є не дуже, можливо, багато варіантів саме для зміни, тому що, ну, основа конструкції цього каркасу, вона повинна бути такою, от, щоб він тримався, да, щоб міцним, стійким був. Ну, але все ж таки, тому дивіться, да, от, ну, як зразок тут трошки з паперу з тонкого, але ви бачите, да, тобто можна от форму, да, змінити полички. От я таки закругліла, да, <laughs> оці края, вони мені не подобаються. Можна і тут закруглити, да, також зробити. Ну, тобто варіанти є різні, що можна тут змоделювати.
Але це необхідно робити от на цьому етапі, коли у вас зображення ще на тонкому аркуші паперу чернове, скажімо так. Да? Тобто, якщо ви хочете зробити ось ці тут волни, да, то їх треба ось тут зробити ці волни спочатку. Якщо закруглити оці куточки ви хочете, то треба їх ось тут закруглити, так само, як на каркасі. Да? Якщо ці куточки ви хочете закруглити, то їх треба ось тут округлити спочатку, а потім вже вирізати і переносити це на основний матеріал. Тому спочатку, дивіться, що ви робите. Спочатку ви по лінії, дивіться, вам треба зробити два надріза по обох боках от цієї лінії, <laughs> тобто дуже тоненькі, але будемо пробувати. Дивіться, тобто не поспішайте, потихеньку, ось, зробили. І буквально тут, от буквально, повторюю, от, долі міліметру робите другий надріз. Так, коли ви зробите усі прорізи в каркасі стелажа, тоді робите те ж саме і для полочок.
Як ви бачите, навіть такі невеличкі стелажі-органайзери допоможуть вам зберегти величезну кількість різноманітних дрібниць.